Так а що ти там на Новий рік готуєш?
Та в мене дома вино бродить. Ти що готуєш?
Та в мене там одна думка крутиться в голові.
Привіт.
Привіт.
Слухай, а скільки ти солі в борщ сипеш?
Та я на око насипала.
Слухай, а мені таке в голову прийшло.
Де ти була? Я чекав тебе на протязі години.
Я була в бутику. Як вважаєш, мені підходить ця спідниця?
А ти не знаєш, де Марія? Я рахую, що вона запізниться.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Добрий день, вибачте за запізнення.
Причина запізнення?
Я була у дідуся, а він у мене літнього віку.
Говорімо українською правильно.